Отак, провулок Богінського. Отут ми знаходимося, от вулиця Північна. Пішла на сторону мікрорайону, в сторону польських. І отут у нас провулок Богінського. Такий невеличкий, вон уже видно його кінець, той червоний дом. Будиночок такий червоний. О, то вже кінець. Ну, на то він і провулок, а не вулиця. От ми бачимо його початок. Ось такі будиночки тут. Звичайні традиційної побудови, нічого незвичного я тут не бачу. Ну, ми рухаємося потрошки провулком. Якийсь ремонт автозапчастин тут устроїли частний. Можливо, і хороший. Ну, якась машина стоїть. Ремонтують автозапчастини. Отут гарний такий ковка з винограду. Зелене викрашене, ну, досить оригінально, тим більше, що зверху ще також є виноград. Вон є цікавий флюгер, зараз я приближу, вам покажу. От є такий флюгерочок, який показує вест. Тобто на захід нам показує флюгер, рівняння на захід, з якоїсь там Буському. Пішли далі. Ну, якщо чесно, то Богінського вуличка, провулочок зовсім невеличкий. Тут буквально навіть не розбіжишся, ну хоча дорога досить рівна, от вам покажу, от дорога досить рівна. І в принципі 100-метровку можна організувати. Ну, от тут є такий будиночок з цікавим дахом. Такий він, ну не знаю я, як сказати цей дах, вибачте, не фахівець. Але ось з таким дахом будиночок такий, ну, нагадує, повертає нас на кілька років назад, тому що зараз такі дахи не роблять. А роблять ось такі от дахи, як отой будиночок, що виглядає там трохи далі. Металочерепиці. Пішли далі.
З цього боку ми бачимо теж такий собі звичайнісінький будиночок, нічим Богінського провулок нас поки що не дивує. Ну, от, в принципі, є один об'єкт, зараз я вам його покажу, тільки зайду трошки далі, який <laughs> є досить цікавим. Це ось така от стоечка під супутникову антенну. Пішло би під наше, хто знає де би, мабуть, завдання. Ну, от так кріплення досить надійне, три головки, ловить три супутника. Ну, такий технічний прогрес прийшов і до цього горіха. Чи ясена, ні, горіха. Хорошо. Пішли далі. От є така в нас пошта. Відділення пошти місцеве. Сюди приходять, вулиця Богінського на російській мові написано. Отут навіть один ящичок написано прізвище. А, Декабрьської революції, Октябрьської революції. Ну нічого собі, от подивіться. Октябрьська революція. Чи це раніше така назва була? Чи це наслідок чогось іншого? Ну, не знаю. Ну, є така надпис на ящику, на поштовому ящику. От ми вже майже доходимо. От тут такий будиночок під шубою. Отут будиночок без шуби. Отут брама металева не оброблена. Ось тут горіх обрубаний з антенною звичайною такою з мідною, <laughs> мідно-дротовою. Ну, тут фура якась, чи якийсь дальнобойщик, мабуть, живе. Стоїть. Ось такий у нас, бачите, будинок, провулочок Богінського. Зараз я дійду до кінця і покажу вам його з іншого боку. Доходимо, тут вже йдуть п'ятиповерхівки, що означає, що наш провулок добігає свого завершення. От і фінітеля комедія, провулку кінець. Якраз ми потрапили, що тут йдуть роботи по оздобленню будинку, утепленню його, очевидно. Ну і чоловічина щось там робить. Ну нічого, хорошо, не знаю, вроді би написано, от, що це провулок Богінського 9, тобто якщо це провулок Богінського 9, то це останній номер цього провулку. І от я вам зараз продемонструю цей провулок з цього боку.
Ну, такий собі кусочок вулички, який носить назву відомого такого комуніста Польщі, який загинув під час передачі, під час обміну шпигунами, <laughs> скажімо так, у 1923 році. Ось такий провулок Богінського. Дякую за увагу.